Українська казка "Рукавичка". Автор Наталя Забіла. По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнись, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнись, хто тут є? Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, ну а ти хто, що за гість? А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежечці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнись, хто тут є? Чує білочка з хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, а я білка, тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку. Стали втрьох у хатці жить, глядь поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує лиска із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білочка тепла шубка. Ну а ти хто, що за гість? Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, і метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан прибіг, і класти, і куниця, і їжачок. Тут і голці ніде впасти, скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь.
Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає? Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка, та маленька я на зріст. Ще й лисиця є сестриця, і вигадлива, й метка, є кабан, їжак, куниця, ну а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли, так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка де ж поділась? Загубилась, ай-яй-ай. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, зразу втік і до берлога, причвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик: дуже прошу інше мешкання знайти, треба дівчинці хорошу рукавичку віднести. А хіба ж це рукавичка, загукали всі, невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою, рукавичку повернуть, і веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку піднесли і всі разом круг ялинки танцювати почали.